Почала я розкривати очерет, там, де бджоли осмії поклали свої яйця для того, щоб потім навесні були нові бджоли. Трошки була розочарована, тому що або мало їх зовсім, там така пробочка в началі була, а тут бачу, щось є. Потім я побачила, що один кокон сформувався, все гаразд, а другий хтось з'їв. Ось це цілий, ми його окремо покладемо, а тут другу то з'їли якісь паразити, бачите. Так, відкрила другий, там їх трішки більше, але там ще якісь лічинки, котрі їм заважають. І щоб ті лічинки не пожрали оці кокони, я їх відклала. І тепер буду все переробляти.